Вітаємо, шановне панство. Було багато питань, де Харитон. Зараз якраз пригнали корову до нього, і ми вам його покажемо. Так, Діма поставив ось цю лату, щоб він просто не побіг туди, тому що там ми ворота не закривали. У мене такий халат якраз для привернення уваги. Я тепер розумію, що, мабуть, він лишній був. Ну, та ладно. Тут прямо в проході видно дубку Сулеймана. Іди, іди, туди, іди. Дивіться, дивіться, як вискакує. Все. Він побачив, що там є корова. Так, дивіться, ви ще задаєте дуже багато, дуже багато питань по плану, що ми з ним плануємо робити і що буде далі. Ну, зараз що творить? Вертається. Зараз він йде як племінний бик. Так, он приганяють корівку. Він робить своє діло, ближче не підійду, не знію, тому що я, по-перше, боюся, по-друге, YouTube може такий контент і не пропустити. І так, повернемось до того, що зараз він іде як племінний бик. Йому зараз 2 роки, важить він уже, ну, більше як 500 кг точно, це ми обмірювали. І ви розумієте, що вічно ми його тримати не зможемо, як би ми не хотіли. Тому що, по-перше, немає місця. Родиться маленьке телятко. По-друге, стоїть там собі і щось думає. По-друге, він стає некерованим. Ну і я вже навіть, я чого говорити, скільки треба зробити сіна, щоб його годувати. І не тільки його, у нього ще є корівка і молоденький бичок. Ну от народиться телятко, що би там не було, ми теж будемо тримати, тому що таке маленьке шкода здавати. Нехай воно пожиє в нас. Що там Харитон? Ага, він щось воює. Ну, це він любить паркан чіпати. Зараз його Діма буде наганяти. Ви дивіться, що він творить. Ну, получив. Заслужено получив, але Дімові треба брати більший прутик до нього, товстіший. До речі, хтось казав, що це металева палиця. Люди, яка металева палиця? Це тоненький прутик просто для самозахисту. Ото в мене вже грубше, і то я до нього близько не підходжу і не нариваюся.
Зараз би вам показала, скільки в нас сіна залишилося в стодолі. Слава Богу, є ще одна забита сіном. Ну, вони так нормально їдять. О, ще були коментарі, типа, якщо ви не хочете його тримати, доки він не помре своєю смертю, то взагалі нічого не показуйте. Чому, люди? Нам що, закрити його в стайні, ніколи нікуди не випускати, чи що? Ми показуємо життя, ми його випускаємо, він бігає, він грається. Так, поки він у нас, ми його любимо, ми його не ображаємо, звичайно ж. Чому його не показувати? Якщо ви подивитесь на каналі, там не тільки його ми показували, там і поросята, і свині, і був у нас собака. Взагалі канал починався, ми вирішили кидати, у нас був дуже харизматичний песик, який, на жаль, зараз пропав. Так, щось він там гарно собі розгулявся, ви дивіться. Ну, ми бачимо тільки його дубцю. Якщо б ще не сніг, я б могла трохи ближче підійти. Але сніг, я почну від нього тікати, він почне мене доганяти, бо буде думати, що я граюся. Я не хочу так ризикувати, я боюся. Ну, Харитон. Щось він там дуже довго думає. Так. Зараз так бачу, що вже другий раз він пішов. Я надіюся, зараз вже Діма буде його заганяти. Сулейманчик, тобі тут що? Нудно? Ти недавно гуляв. Ти ж моє золотеньке. Так, вийшов. А от зараз головне його не пропустити через цю перекладину.
Я відкрила стайню. Втомився, коротше, біля корови і навіть не байдикує, бачиш?
Дай мені таку буду спасибо.
На.
Де на місце? Де твоє місце?
Ну хіба не чудо він, ну подивіться.
Я закрий двері, Галя.
Закриваю. Чекай, мені треба перелізти через ось цю перекладину. Світло тобі не включу, у нас виключили світло. Ну. Так, мокрий носик. Мокрий носик. Хоче з'їсти мою руку. Все, закрила. А, на диво його це зараз втримало. Так він просто не хотів бігати.
Холодно, то їм.
Не хоче бігати, правда?
Так, холодно.
Холодно. Так, щодо сіна. Обіцяла показати. Так, дивіться. Може, включу спишку. Бачите? Оце все було прям, прям до верху. Все, що лишилося. І ще там сіно. Все.